В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні маємо неділю по Різдві, і церква подає нам до роздумування в цю святу неділю особу святого Йосифа Обручника. Тому сьогодні ми з вами будемо говорити про нього, про такі дві особливі його чесноти, характеристики. І це має бути такою як мотивацією для кожного чоловіка і батька. Тому ми молимося сьогодні за всіх чоловіків і батьків. Де у нас в храмі зображений святий Йосиф? Ану, ану, ану. Прокинулись всі. Ось тут. Тут зображений святий Йосиф. Нині його день. І він є покровитель всіх чоловіків, які мають родину. Я пригадую такий випадок, коли люди хочуть одружуватися, вони приходять до храму за вінчання. І перша розмова, коли кажуть, ми хочемо записатися на шлюб, я кажу, я з ними таку собі просто кажу, то треба окремо зустрітися, побалакати. Кажу, чого ти хочеш женитися? І людина в ступорі. Я кажу, а де ти працюєш? Та ще не працюю, каже. Ну, а ти готовий брати за нею відповідальність? Що ви мене таке питаєте? Ну так, кілька питань задав. Ці молоді люди, вони насправді були ще дуже діти, пішли, немає їх. За тиждень до мене дзвінок одного священника. Отець Йосафат, що ви таке зробили з дітьми? Вони хотіли женитися, а ви їх так нагрузили, що вони вже бояться женитися. Я кажу до того священника мого знайомого, кажу, ти серйозно? Ти говориш про тих і тих? Каже, так. Я кажу, я їм задав три питання. Чи ти десь працюєш? Чи ти можеш заробити копійку, утримувати сім'ю? І чи ти готовий взяти на себе відповідальність за жінку? І чи ви маєте де жити? Я задав базові прості питання. Якщо цей хлопець налякався від цих питань, то слава Богу, що він ще думає, чи треба одружуватися вже, чи він готовий.
Я ж не просто, бо кажу, ой, класно, прийшла пара, буде шлюб. Бо я розумію і мою відповідальність за те, щоб ці люди, які йдуть під вінець, щоб вони знали, що вони роблять. Чому сьогодні про це з вами хочу роздумати? Тому що насправді особа святого Йосифа, про яку ми чуємо в нинішньому Євангелії, це особа, яка заставляє нас, зокрема священників, керівників і, зокрема, батьків, родин, чоловіків, розуміти, яку велику відповідальність нам дає Господь, коли кличе нас до тої чи іншої місії. В Євангелії від Матея, коли говориться про святого Йосифа, ми читаємо такі слова, що ангел з'явився в сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і матір, і втікай в Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу». Господь говорить через ангела: бери дитятко, матір, втікай в Єгипет, аж поки я тобі не скажу. Знову згодом каже, як же вмер Ірод, ангел з'явився ві сні і каже: встань, візьми дитятко його матір, вертайся в Ізраїль. І третій момент Євангелії каже, попереджений ві сні, він пішов в галилейські сторони, іншою дорогою. Святий Йосип, він розумів, яку особливу місію Господь поклав на нього. Покликав його бути опікуном жінки, яка стала матір'ю Божого Сина. Покликав бути охоронцем Пресвятої родини. Покликав піклуватися про дитятко Ісуса. І це піклування, ця втеча з Ізраїля в Єгипет, з Єгипета повернення, іншою дорогою, де була небезпека, показується, як святий Йосиф, він є опікуном цієї Пресвятої родини. Але дві речі, які ми бачимо в ньому. Перше – це є послух, а друге – це відповідальність. Ми звикли казати завжди, що слухати мають хто? Діти. Знаєте, як кажуть батьки, ти пам'ятаєш, яка четверта заповідь? Яка четверта заповідь? Всі батьки пам'ятають. І цим інколи і маніпулюють. Бо кажуть, ти то мусиш знати, слухай батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго проживеш на землі. Але забувають батьки, що це аж четверта заповідь.
Це не перша, це четверта заповідь. Але перед цією четвертою заповіддю є ще три перших. Ану разом нагадаємо, які це. Не май інших богів, окрім мене, не взивай намарно ім'я Господа Бога твого і пам'ятай день святий святкувати. Розумієте, що той батько може сказати дитині, яка четверта заповідь? Який навчив дитину шанувати перші три заповіді. Бо його авторитет як батька ґрунтується на тому, що Господь каже: слухай тата і слухай маму, бо це твій тато і це твоя мама. Але це той тато і та мама, які покликані навчити шанувати Бога, ставити на перше місце, не взивати надармо ім'я Боже і пам'ятати день святий святкувати. Святий Йосиф, він був послушний. Він був послушний, і його послух виявляється в тому, що він слухав свою совість. Яким чином Господь говорив до Йосифа? В сні. Ми розуміємо, що сон – це щось таке неординарне. Ми не довіряємо снам, бо не є просто довіритися сном. Знаєте, є цілі ці сонники, що людина встає зрання і каже, мені снилася муха, мені снився машина, мені снилися гори, море, ще якась біда. І тоді людина каже, ой, що то може означати? Це не про це. Ми в такі штучки не віримо. Але коли Господь через ангела спонукав святого Йосифа опікуватися дитятком Ісусом і Марією, Йосиф був цьому послушний. Це є внутрішній голос. Але щоб чути внутрішній голос, треба бути у мовчанці. Треба знайти час, щоб бути у мовчанці. Знаєте, інколи сім'ї жаліються, дружини, діти, коли кажуть, наш тато є всюди, а його нема вдома ніколи. Наш тато все рішає, для всіх великий керівник, начальник, директор. А я не маю чоловіка і діти не мають тата. Насправді, коли ми бачимо приклад святого Йосифа, який слухав голос ангела, кожен чоловік, який зупиниться у мовчанці в молитві, він відчує цей голос Божий, який каже: ти чоловік цієї дружини.
Ти маєш відповідальність за цю дружину. Ти батько оцих дітей. Але щоб це вчути, треба бути в мовчанці перед Богом. Бо Господь говорив до Йосифа через ангела: встань, візьми, втікай, захисти, забери, повернися. Але Йосиф це слухав, цей голос ангела. Слухати совість – це мати час для мовчанки. Слухати совість – це роздумувати. Слухати совість – це читати Святе Письмо. Слухати совість – це знайти оцей спосіб спілкування з Богом. Як чоловік і як батько, Боже, Ти мене покликав до батьківства, я став батьком цього сина, цієї доньки. Я став чоловіком цієї дружини. Дай мені підказки, навчи мене бути добрим батьком і добрим чоловіком. Я хочу тебе слухати, слухати свою совість. Бачите, це є приклад, як Йосиф слухав свою совість. Приклад Йосифа не тільки слухати свою совість, але і слухати тих, хто нам довірив. Знаєте, нам здається, що то треба тільки тата слухати. Але і тато має прислухатися до дружини, і прислухатися інколи до дітей. І ми це знаємо, інколи діти для нас є способом навернення і вказування, що так є добре чи так є добре. Ми інколи дивуємося з наших дітей, але інколи наші діти таке скажуть, що тато прокидається, він розуміє, що дитина правильно сказала. Не хоче інколи це показати, що прийняти, але так є. Слухати тих, хто є в сім'ї. Як керівник слухати тих, хто працює на фірмі, в колективі. Слухати і прислухатися. Святий Йосиф є прикладом, як треба бути послушним Богові. Ці виконання трьох перших заповідей, як бути послушним законам. Дивіться, Йосиф йшли виконати закон. Вони йшли на перепис населення. Це був державний закон. І він бере Марію, ще не було дитятка Ісуса, і він йде виконати цей закон. Він не каже Ісусові, щось це домовимо, похімічимо, то таке. Він йде виконати це. Він дає приклад, бо він розуміє, що дитина дивиться, як тато поводиться. І добрий приклад нормальний, а поганий приклад руйнує.
Колись одна дитина, ми щось балакали, питався, що ти найбільше боїшся? Він каже, як тато п'яний сідає за кермо. Як тато п'яний сідає за кермо. Дитина. Десь другий клас, напевно. Тобто тато п'яний сідає за кермо, а дитина сідає в машину, і мама сідає в машину. Чого ти найбільше боїшся? Так? Приклад виконання законів. Коли, наприклад, дитина бачить, що тато щось хіміче, чи тато краде, чи тато бреше, чи тато матюкається. Приклад, який руйнує життя дитини. А святий Йосиф, він спонукає, мотивує кожного чоловіка, щоб бути послушним. Коли ми маємо хрещення, є такий обряд введення мами з дитинкою. Я кажу, молімося за цю маму, щоб вона була доброю мамою. Добра мама – це не та, яка вродить, просто вродить. Ми маємо дім милосердя, де є 25 дітей, яких вродили мами. Фізично народили. Але добра мама – це та, яка вміє поєднати фізичне і духовне материнство. І ми сьогодні, говорячи про батьківство, також говоримо фізичне і духовне батьківство. Приклад послуху Богові, церкві, державі, закони. Це духовне батьківство. Воно дуже важливе. Пізнати. Кожен чоловік покликаний на прикладі святого Йосифа пізнати, що Бог хоче від мене, як краще я маю повестися, яким кращим я маю бути. Можливо, інколи не встидатися запитати свою дружину, дітей, яким ти мене хочеш бачити. Я інколи чоловіків питаю у сповіді, кажу, ваші діти вас люблять чи бояться? Люблять чи бояться? Страх добре, добрий страх не є зле. Але має бути оця любов, бажання бути з дітьми, проводити час з дітьми. Колись психологи казали, що мама незамінна тільки. Нині вже дуже багато змінилося в цьому вченні і кажуть, що і мама, і тато. І ми розуміємо, яку рану на наших дітях вносить ситуація війни, заробітчанства, коли наші діти ростуть без татів. І дуже цінне, коли, наприклад, тати, навіть діти на відстані, їдуть, наскільки можуть, де можуть, коли можуть, щоб провести час зі своїми дітьми. Дзвонити, питати і так далі. Це турбота. Слухаю Бога, на прикладі святого Йосифа хочу бути опікуном дружини і дітей. І друга річ.
Окрім послуху, як батько послушний чоловік, це відповідальність. Знаєте, інколи кажуть, ну то така дуже відповідальна людина. Кажуть, то такий безвідповідальний, що просто. Брати на себе відповідальність – це важко. Коли людина бере на себе відповідальність, це тоді, коли вона має здорову оцінку про себе. Здорова оцінка – це не завишена, бо ми не є пуп землі, боги, що ми все вміємо і знаємо, але і не занижена. Бо коли люди мають занижену оцінку, вони не хочуть брати на себе відповідальність. Вони ліпше такого почині, хай хтось зробить. Ну, на роботі хтось зробить, хтось на когось перекине. А вдома? А хто зробить вдома? Хто замінить тата вдома? Хто замінить маму вдома? Відповідальність. Папа Франциск в одному зі своїх послань на рік милосердя він сказав такі слова, що милосердя Бога проявляється у його відповідальності за кожного з нас. Милосердя Бога проявляється в його відповідальності за кожного з нас. Відповідальність, вона важка, тому що, уявімо собі, чоловік взяв жінку, одружився, він взяв на себе за себе відповідальність. Коли він взяв її молоду, красиву, а потім вже тільки красиву, але він взяв відповідальність. Коли кожен бере людину, бере здорову, а інколи людина хворіє, а інколи треба доглядати. І ми розуміємо, яка це є велика відповідальність, коли ми маємо в хаті когось, за ким треба доглядати. Кому інколи треба міняти памперси. Дорослим, ми не говоримо про дітей. Коли треба важко заробити ту чи іншу копійку, це відповідальність. Хай хтось зробить, я так прослизну. Це може бути в сім'ї, в державі, в церкві, в монастирі, в парафії, всюди. Брати відповідальність – це є піклуватися про цих людей, щоб цій людині нічого не забрати, щоб цій людині було комфортно, щоб я виконав мої обов'язки, виконала мої обов'язки. Просімо сьогодні на цій службі Божій заступництва святого Йосипа. Я так собі сьогодні споглядав ікону маю в кімнаті святого Йосипа і просив для себе, і хочу вам запропонувати, щоб ви для себе просили ці дві ласки.
Бути послушним за його прикладом Богові і давати цей приклад послуху іншим. А також, щоб ми брали на себе відповідальність, кожен на своєму місці, в державі, в церкві, на роботі і, зокрема, в сім'ї. Бо ви, чоловіки, унікальні, ми всі чоловіки унікальні, але нам треба все рівно ставати кращими, кращими і кращими. А приклад для нас святий Йосип. Христос рождається.